Питання перше. Помилка спадкоємців, які не мають документів на успадковане нерухоме майно або спадкування нерухомості, коли немає документів. Ну, таке буває: там не ну, приватизована квартира десь 92-му році. Померла бабуся, яка ці документи ховала від спочатку від дітей, які померли раніше від неї, далі від внуків. Це ну, є такий елемент міщанства у наших людей, ну, зокрема, там старших похилого віку, вони бояться за свою нерухомість одну єдину, переживають. І а воно десь губиться, вони далі бояться це розказати. І приходять їхні спадкоємці з відмовами від нотаріуса і кажуть, треба йти в суд. Я Не багато, але два-три рази у рік це бачу. А оскільки це Київ, то треба йти в суд. Це так, від півроку і вище. Ну, думаю, там йду, може й банальна справа така, яка вийде, до яйця, не. Не вартує, але затягнутися. Яка ж їхня помилка? О, на даний момент вже декілька років це діє. О, спадкоємці можуть брати дублікати за спадкодавців. Тобто, якщо в даному випадку загубилося свідоцтво про право власності, ну воно відсутнє, але квартира зареєстрована у реєстрі в БТІ там колись в 92-му році, є відповідна довідка. Є відповідь з адміністрації, ну вона й не потрібна, що таке майно було. То берете довідку від нотаріуса, що ви спадкоємець, ну там запит від нотаріуса, і і в адміністрацію, і отримуєте цей дублікат. Якщо це договір якийсь купівлі-продажу, загубився, то витримуєте цей договір, дублікат. Ну, а в суть тільки тоді треба йти, коли там немає організації, яка видала. Це право власності. На даний момент у суд, коли немає у спадкоємці документів, бо вони десь загубилися, в більшості випадків не потрібно йти. Але принаймні за цей рік я ну, двох людей вже бачив, які прийшли з постановами про відмову, бо в них не оформлена власність. Ось така помилка, якщо ви щось успадкували, і нема документів, це не обов'язково обсудити. Колись раніше о, потрібно було йти в суд, ну і суди завалені були цими діями справами, які вирішувати, кому що належить. А тепер, слава Богу, і будемо думати, що такого буде далі чим побільше от такої дурної бюрократії, яка. Завалює і суди, і правоохоронну систему нашу загружає. Стає чим далі, тим менше. Для тих, хто дивиться нас вперше чи хто дивиться нас в записі, буде дивитися. Нагадую: прямий пір: понеділок, середа, п'ятниця, маєте можливість поставити питання щодо спадкування нерухомості щодо сімейних питань.